Автоматизація звука Ч з черепахою Чапою. Повторюй за мною речення та чітко промовляй слова із звуком Ч. Черепаха Чапа їсть смачне печиво. Черепаха Чапа збирає чорниці. Черепаха грає у м'яча. Черепаха знайшла бочку. Черепаха побачила чайку. У черепахи Чапи меч. Черепаха п'є чай із чашки. Черепаха везе чайник. Ключ у черепахи Чапи. Черепаха задувала свічку. Черепаха ловить сачком метеликів. Молодці! До нових зустрічей!